Вітаю всіх! Сьогодні будемо закривати сік березовий. Так як в нас соку багато, ми його зробимо двома способами. Засипемо сушиною. Так як ми кажемо, сушина на сушені яблука. Я взяла три пригоршні яблук і будемо робити так, як робили наші мами і бабуні. Є такий великий бутиль, який ми називаємо відерник. Туди засипаю помиту сушину. Далі ми сюди в бутиль налємо сік. І так залишимо, хай він стоїть з тиждень. Коли він постоїть, набереться кольору, стане коричневим і буде пахнути сушиною. Буде готовий до вживання. В такому вигляді сок зберігається довго. А другий спосіб – це закатувати будемо у банки з цукром і лимоном. Банки я помила содою гарно. І так як у мене сок не буде закипати в ключ, я їх ще по старинки пару над чайник. Сік я буду закривати із лимоном. Нам подобається сік березовий закритий із лимоном. Він кращий має аромат. Бачите, я зразу кидаю лимона сирого у банку. Кожну банку додаю по стакану цукру. Я ставлю металевий предмет, щоб не тріснула банка. Йому не даю закипіти в ключ. Градусів дев'яносто і достатньо. І закриваємо. Закатуємо сік. Вже готовий буде до вживання. Зараз ми його гарно вкутаємо ще. Банки поставила на одіяло і зверху ще гарно вкриємо також одіялом. Укутали банки і хай вони постоять у нас так сутки. Так виглядає березовий сік, який ми заправили сушиною. Він дуже гарно смакує літом, коли на вулиці жара, а він виходить такий ігристий, як шампанське. Яка багата наша рідна земля. Закатаний у банки із лимоном і цукром.